Доброго дня, ми на каналі Сад Квіти Бджоли. Мене звуть Андрій Гречко. І сьогодні поговоримо про цікаву тему, про персики, про лікування їх ран. І ось я обрізаю вже черговий рік, вже третій рік обрізаю сад одним людям персиковий. І хтось їм порадив лікувати його таким жахливим методом. В ньому були утворені рани, і от вони насипали просто мідного купоросу. Очевидно, просто змочили його водою і тряпкою замотали. В результаті всохла ціла гілка. Ніколи так не робіть. Ось я розв'язав його і дивіться, от була утворена рана. Вони її просто присипали, зрізали, бачу, кору, так, по-дилетантськи. І насипали мідного купоросу. Врешті, до чого це призвело? Камбій в цьому місці відмер, а по камбію рухаються поживні речовини. І дерево всохло. І тут таких псевдолікувань купа, вон там я вже назбирав. Бачите, купа таких гілок в тряпкою обмотаних. Ніколи так не робіть. Я випущу відеоролик, як потрібно лікувати дерева. Але попередньо скажу, ножом зрізається до живого, широко, високо. І все це замащується садовим варом Мічурінка 3. І після цього можна легенько примотати чим-небудь, ну лиш би його не парило. І щоб туди вода не попадала. Клійоночку, ну не щільно. Ну так. А ви підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, вподобайки. Я так сумно про це розповідаю, бо мені шкода дерева. Я пам'ятаю і знаю цей сад. Цей сад то не персика родить. Він молодий, ось гляньте, який він. Молодий сад. Попередні роки я знімав відео про його обрізку. Ну а зараз бачу, що біда з тими деревами. І ось така сама історія. Ну, тут ще, тут, видать, не так страшно. Хоча теж багато сухарів, я пообрізав їх. А ось тут то взагалі. Взагалі страхіття. Ну що ж, це все кошти учнівства. Люди більше так робити не будуть, бо я їм сказав, що це неправильно. До побачення, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, поширюйте цей контент у різних соціальних групах, аккаунтах і серед друзів.